У дев'яносто другому році президенти Росії та України припинили дію указів про передачу Чорноморського флоту під юрисдикції своїх країн. Почалися тривалі російсько-українські переговори про його статус та дислокацію. Результатом стала угода дев'яносто сьомого року, згідно з якою Чорноморський флот залишався в Криму. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Чи було помилкою розміщувати російські кораблі у себе і як Україна сьогодні відвоює своє море, ми поговоримо з речником Військово-морських сил Збройних сил України Дмитром Плетенчуком.
Російська Федерація загалом у своєму складі, у складі військово-морського флоту має чотири флоти і флотилію. Флотилія знаходиться на Каспії, флоти знаходяться у Тихому океані, Північний флот, є Балтійський. Але Чорноморський флот – це завжди був той флот, який знаходився фактично в Європі. Це той флот, який бере давно участь в сирійському конфлікті. Це той флот, який комплектувався по пріоритетному принципу. І якби в Чорному морі не було суттєвих обмежень щодо знаходження, наприклад, атомних кораблів або авіанесучих крейсерів, авіаносців, то я думаю, що ми в Чорному морі побачили б набагато більше різноманітних одиниць, які загалом є у складі військово-морського флоту так званої Російської Федерації. В цьому флоті завжди було престижно служити. Ті, хто служили, отримували подвійну зарплатню, як за закордонне відрядження. І загалом служити в теплому Криму для росіян завжди було набагато приємніше, ніж там у себе на півночі, десь в Мурманську. Тому Чорноморський флот, він, звісно, був привілейованим і комплектувався по пріоритетному принципу, тобто браку кадрів ніколи не було, тим більше там платили, як я вже сказав, більше. І цей флот комплектувався з огляду на те, що по ньому оцінюють багато в чому Росію якраз в Україні і в Чорноморському регіоні. А тут є сусіди по Чорному морю, це і Грузія, на яку нападала Російська Федерація, це три країни НАТО, Турецька Республіка, Болгарія, Румунія. Тому, відповідно, так, вони завжди намагалися показати досить серйозний рівень озброєння в досить невеликому, хоч і глибокому Чорному морі. Завжди були присутні десяток носіїв крилатих ракет, якими вони так пишаються. Деякі з цих кораблів навіть так само брали участь в подіях в Сирійській Арабській Республіці, наносили вогневе ураження. Тому можна сказати, що вони в цей флот достатньо вкладалися. І для цього флоту планувалися періодично серії нових кораблів. Це і десантні кораблі, це малі ракетні кораблі, наприклад, проєкту «Каракурт». Це і інші види, яким не судилося бути побудованими на заводах в окупованому Криму.
Хоча Росія насправді намагалася це планувати і навіть робити. Тому так, можна сказати, що цей флот був показовим і Росія намагалася показати в такий спосіб свою міць. Як ми його оцінювали, сказати насправді важко, тому що, звісно, якщо порівнювати кількісний і якісний склад, особливо з наявним у нас озброєнням, то можна сказати, що так, це було досить потужне угрупування і, в принципі, таким залишається і зараз. Важко оцінювати в ретроспективі дії політиків. Ми військові, ми не можемо давати їм оцінку. Але зі стратегічної, тактичної точки зору, звісно, назвати це рішення корисним для України важко. Чи було воно виваженим, це вже питання до політичних експертів. Так само, як і розподіл Чорноморського флоту, і здача ядерного озброєння. Це все питання іншого порядку. З нашої позиції, звісно, ми розуміємо, що для Російської Федерації, так званої, Крим завжди був не тільки наріжним каменем їхніх імперських амбіцій, а окрім того, це основна військово-морська база в Чорному морі. І тут є суто меркантильні е, такі е, моменти, як розбудова інфраструктури, вона в Криму дуже потужна і дуже складна. Як ви бачите, станом на зараз, коли Росія вимушена знаходитися поза межами Криму, я маю на увазі Чорноморський флот, так званий, в більшості своїй, для них це стало реальною проблемою, тому що уся інфраструктура, військова логістика, вони всі знаходилися в Криму. Окрім того, цивільна інфраструктура так само була розбудована саме в Криму. І мається на увазі, по-перше, ті, те, те, той самий житловий фонд, яким забезпечували російських моряків, він був розбудований. Це цивільна інфраструктура для їхніх родин, школи, садочки, лікарні, їдальні. Багато всього. Навчальні заклади так само. Тому, відповідно, тоді було ухвалено таке рішення. Але, звісно, особливо враховуючи вже ті моменти, які відбувалися і до цього у наших стосунках, воно для нас, для військових, звісно, не вважається таким корисним, скажімо так, з точки зору обороноздатності. На той момент операція планувалася з висадки морського десанту, як та, що мала відбутися з боку росіян. Я вам скажу більше, вони цих планів і зараз не полишають, але зараз вони не мають таких спроможностей. Спеціально для цього Російська Федерація до наявних сіми одиниць великих десантних кораблів ще шість завела з інших флотів. Здебільшого це були якраз однотипні великі десантні кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять.
І загальна кількість кораблів склала тринадцять одиниць. Це досить суттєва е, вже цифра, враховуючи те, що кожен такий корабель здатен висадити біля трьохсот морських піхотинців, або, наприклад, десять танків, або дванадцять Б Р Д М, або, перепрошую, Б Т Рів. Тому так, вони планували цю операцію, проте морські операції з висадки десанту є найскладнішим типом морських операцій. І вони не проводяться навіть росіянами е, як окремий вид операцій. Е, Він проводиться в сукупності з сухопутною компонентою, коли е, триває загальна військова операція і маючи успіх суходолом, наприклад, е, який вони намагалися розвинути, коли вони наступали на Миколаїв, обходили його на півночі, заходили в Вознесенськ, там вона і захлинулася. І, відповідно, отримавши гідну відсіч в Миколаєві, в Миколаївській області, вони зрозуміли, що фактично ця операція теж стає неможливою. Але в місті Одеса, як ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення російські кораблі, які навіть обстрілювали узбережжя вже своїм корабельним озброєнням, можна було їх побачити просто на обрії. Тому так, тоді така вирогідність була досить висока. І навіть після того, як вони фактично вже зрозуміли, що це неможливо, після того, як вони отримали перші втрати, все одно на той момент вони відтягнули на себе досить серйозні ресурси, які залишалися тут для того, щоб бути готовими для, для можливої висадки десанту. В морській справі в тому і полягає особливість, що моряки, вони, окрім того, що мають боротися з противником, вони ще мають боротися з стихією. І море, особливо в той період, це якраз кінець штормового сезону, звісно, теж відігравала таку роль додаткового захисту. У нас, знаєте, взагалі досить часто ми помічаємо, що природа на нашому боці в нашій країні. Тому так, звісно, шторми теж зіграли свою роль і, звісно, вони суттєво ускладнювали планування бойових операцій нашим супротивникам. Так. Ми можемо казати про те, що вони втратили флагман один, а решта два корабля, які можуть бути флагманами, один з них зараз є, це кораблі другого рангу. Тому суто технічно Чорноморський флот тепер можна називати флотилією, проте не слід недооцінювати. І ці, як ви їх називаєте, флагмани, вони отримували пошкодження так само, проте вони не знищені.
Це адмірал Есен, адмірал Макаров, носії крилатих ракет, до речі, мають вони пускові по вісім одиниць. Тут треба розглядати не лише кількісний показник, а й якісний показник. Суто кількісно, так, вони втратили приблизно третину корабельного складу. Там є різні класи, різні типи кораблів. Серед кораблів другого рангу це, вважаєте, один з найбільших, це п'ять великих десантних кораблів. Ще п'ять знаходяться зараз на ремонті після пошкоджень. Серед них, на жаль, і наш великий десантний корабель Константин Ольшанський. Тому загальна кількість, можна сказати, складала тепер вже чотирнадцять одиниць в Чорному морі таких кораблів. Важливим є той факт, що умовно усі кораблі, які наявні в складі Чорноморського флоту, можна поділити на дві категорії. Ті, які мають вести безпосередньо морський бій, обстрілювати узбережжя, висаджувати десант, тобто брати безпосередню участь в бойових діях. Ці кораблі фактично вони зараз застосовувати не спроможні, тому що підійти до нашого узбережжя вони не можуть. Відповідно, виходити в море вони взагалі на них бояться, тому що там активно працюють дрони, як і Служби безпеки України, так і Військово-морських сил, Головного управління розвідки. І вони фактично їх загнали, ці дрони, в бухту. Причому навіть не в Севастопольську, яка є основною, а в Новоросійську, яка на це не розрахована, вона маленька. Вона зараз повністю закрита і вони там ховаються банально. І вони ховаються там на додачу, прикриваючись міжнародним морським правом, тому що вони чудово розуміють, що Україна цивілізована країна, і вона дотримується цих вимог, незважаючи ні на що. І е, друга частина флоту – це носії крилатих ракет. Це ті кораблі, які незалежно від того, де вони знаходяться в акваторії Чорного моря, можуть наносити вогневе ураження фактично по всій території України. Е, ці кораблі є найціннішим активом в складі Чорноморського флоту, їх десяток. Один з них залишається в Севастополі, е, він покараний, мабуть, але він жодного разу не запустив крилату ракету, мабуть, за це і покараний. Там він працює в якості корабля П П О, це «Циклон», малий ракетний корабель. Окрема історія, як вони з'явилися. До речі, з цього приводу нещодавно міністр вбивств Російської Федерації Шойгу висловлювався, що вони очікують поповнити Чорноморський флот трьома новими малими ракетними кораблями. Це не зовсім відповідає дійсності, тому що це було планове поповнення, загалом їх п'ять мало бути, але тепер вже їх менше.
І, відповідно, оця друга частина флоту, вона є найнебезпечнішою для нас. Серед них є три носії підводних, наприклад, це субмарини проєкту «Варшавянка» триста шістдесят три точка три проєкт. І е, вони е, їх ховають. Зараз, після тривалої паузи, кілька тижнів, не виходу в море кораблів взагалі, вони наважилися вивести цей підводний човен і нанести е, удар крилатими ракетами. Позавчора, наскільки я пам'ятаю. Е, а загалом так, е, їхня тактика зараз зводиться до того, що вони переховуються в пункті базування, це факт. Насправді, важливість цієї бази, вона трошки перевищена. Е, можна сказати, що вони намагалися розосереджувати кораблі навіть між Сочі і Туапсе, проте там це дуже складно, це цивільні порти, там нема відповідної інфраструктури, захисту. Що стосується бази Очамчирі в Абхазії, окупованій території Грузії, значення цієї бази перевищено російською пропагандою. Це досить невеличка гавань. Сказати, що вони якось її там розбудували дуже потужно, я не можу. Вони її використовували у дев'яності для морської охорони еф ес бе ер еф. І фактично зараз вони роблять те саме. Вони туди перебазували саме одиниці зі складу берегової охорони еф ес бе ер еф для того, щоб розвантажити інші е, порти. Е, великі кораблі навряд чи зможуть там е, нормально користуватися цією акваторією, тобто згідно своїх тактико-технічних характеристик, і їм там буде е, замало місця. Тому сказати, що наявність цієї бази якось суттєво вплине на перебіг подій в Чорному морі, я не можу. Насправді нам потрібно більше часу, зброї і відповідних, відповідного боєприпасу. Мотивація у нас є, навички у нас є. Звісно, наші фахівці продовжують підготовку за кордоном. В військово-морських силах сотні військовослужбовців навчаються зараз за кордоном, опановують нові зразки озброєння іноземного виробництва, за що ми дуже вдячні нашим партнерам іноземним. Це десятки країн, це і Європа, і не тільки. І, звісно, роботи у нас дуже багато. І так, на жаль, ситуація така і історія така, що вони підказують нам, що допоки в Азово-Чорноморському регіоні присутні, присутній хоч один корабель Російської Федерації бойовий, ніяких гарантій безпеки бути не може.
Це не та країна, з якою можна домовлятися, і не та країна, яка свої, свої домовленості загалом дотримується. От, тому, як сказав командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа, будь-який корабель Російської Федерації під бойовим прапором залишається для нас легітимною військовою ціллю. І давайте не будемо е, портити сюрприз. Я можу лише зазначити, що кожна операція застосування морських дронів, е, знищення подібних об'єктів, вона унікальна. Е, недаремно той самий голова казав, що ми ніколи не повторюємося. Ці операції зазвичай спільні з військово-морськими силами. Загалом всі операції, які проводяться в Азово-Чорноморському регіоні, зазвичай проводяться або в кооперації, або е, з підтримкою військово-морських сил, тому що це наша зона відповідальності і наш досвід, відповідно. Е, тому так, звісно, е, одного чудового дня ми знову побачимо, що міст не функціонує або взагалі не існує. І так, це наша ціль, вона легітимна. Крім того, не слід забувати, що Керченська протока є територіальними водами України. І зараз цивільне судноплавство ще з минулого року там Україною заборонено, згідно відповідних прибережних попереджень, так звані припи. І будь-яка незаконна діяльність в цій акваторії, звісно, має бути покарана. Незалежно від того, це буде військова операція, кримінальне провадження, міжнародне кримінальне провадження, цивільні позови, тому що так само вони порушують зараз вимоги міжнародного морського права, вимоги щодо безпеки цивільного судноплавства, вимикають систему ідентифікації, так чи інакше постійно порушують закони і міжнародні, і не тільки, в тому числі закони і звичаї ведення війни. От. Тому так, цей міст, він здебільшого зараз залишається символом імперськості російської, тому що після отриманих пошкоджень виконувати свій функціонал до кінця він зараз не може. І саме тому вони взялися за розбудову альтернативного логістичного шляху, про який вони заявляли ще раніше, тому що вони чудово розуміють, що цей об'єкт рано чи пізно припинить своє існування. Ну, для Російської Федерації, для Російської імперії, загалом, як би вона не називалася, Царська Росія, Ес Ер Ес Ер, Російська Федерація, неважливо, залізниця завжди була основним логістичним інструментом під час е, планування е, загальновійськових операцій. Загалом це їх основний логістичний інструмент армії – залізниця. Найдешевший, е, достатньо швидкий, деше-, е, простий і в той самий час е, достатньо легко відновлювальний. Тому що у них досі залізниця воєнізована, у них досі є залізничні війська, як за радянських часів. І тут треба надати належне, вони вміють швидко досить відновлювати ці шляхи сполучення і знов-таки відремонтувати полотно або знищений міст, це, як у нас в Одесі кажуть, дві большие разниці. Тому, відповідно, так вони е, намагаються підстрахуватися. Е, і з іншого боку, ні для кого не таємниця, що е, цей логістичний шлях знаходиться набагато ближче до лінії бойового зіткнення. Тобто він потрапляє в зону е, дії різноманітних зразків українського озброєння. І не тільки. Тому так, вони чудово розуміють ризики, вони готові до подібних втрат. І, звісно, залишаючи лише один міст як логістичне сполучення з Кримом, вони дуже ризикують. Особливо враховуючи те, що вони зараз фактично не можуть використовувати для вирішення цих проблем ті самі великі десантні кораблі, які після того, як операції стали неможливими, вони використовували фактично в якості військових паромів і перевозили навіть цивільних, коли міст було закрито. Тому це цілком логічно, що вони будуть намагатися побудувати альтернативний шлях. Що стосується можливостей щодо мінування, так, вона знизилася в росіян, і каби це бомбардування, а вони скидали з літаків саме донні міни у спеціальних контейнерах, це таке дистанційне мінування. І е, зараз ця функція для них фактично унеможливлена. Останній раз це відбувалося, коли було збито Су двадцять чотири над акваторією Чорного моря. Він якраз мінував в напрямку нашого зернового коридору, ну, за що і поплатився, відповідно. Зараз вони здебільшого ведуть авіарозвідку. Застосування поки у них під питанням, але, як ви бачите, вони від тактичної авіації переходять до стратегічної, розуміючи, що на таких відстанях вони вже не, не можуть впоратися. Хоча насправді саме розвідувальна авіація, вона продовжує постійно працювати над акваторією Чорного моря і знаходиться там фактично двадцять чотири на сім, і це проблема реальна. Тому так, щодо мінування зниження, окрім того, для того, щоб мінувати, треба вийти в море, вони це не можуть станом на зараз. Але та кількість, яка вже була заявлена, мін, це близько чотирьох сотень, це теж досить серйозний показник. І це робота на роки, і ми постійно над цим працюємо. Військово-морські сили постійно патрулюють Знаходять, знешкоджують ці міновибухові предмети для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства, що і є однією з наших основних функцій.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.